На станції Росоха, неподалік кладовища техніки в регіоні Янтар. По карті це в нас ось тут. Спавниться два кровососи. Раніше тут спавнилися групи снорків. Ну, як я бачу, вони змістилися трішки. Снорки тепер спавняться он там. Окрім кровососів, тут також можуть спавнитись зомбовані. Тому враховуйте й цей момент. Так. Із нього щось випало ще? Так, один дохлий. Два дохлі. Як правило, тут спавниться два кровососа, но, звісно, може заспавнитись і три. Два гвинтаря. Нічого собі. Ти багатий у нас. Так, з цього нічого не випало. І з цього випало. Самий ходовий товар — щупальця кровососа. Їх спавниться вкрай багато. Сподіваюся, це принесе мені достатньо купонів.